Всім привіт! З вами знову я. І сьогодні у нас така хороша погода, сонячна. Ну, в принципі, буде жарко, бо передавали жару до кінця літа. І, значить, треба попрацювати, в принципі. Я просто думав, коли його краще зробити це, ну, наскільки я зрозумів, що просто далі потім не буде часу, і поки я вдома, то думаю, треба це зробити. Значить, треба мені буде поїхати на поле і намагатися по тому целині, де не пахана земля, попробувати її якби трішки розбити фрезою. І, значить, не знаю, як там буде по цілині робитися. Чи мотоблок справиться з цією задачею. Ну, я хочу попробувати з катком. Бо якщо руками, тобто фрезувати і, ну, дуже сильно заглиблювати, то це дуже важко буде на руку, бо земля не пахана, там поросло травою, бур'яном, то мені треба, по суті, якось намагатися її перебити і, ну, трішки заділати в землю. Значить, отак вже мотоблок прицепом викотив. І там ззаді в мене в гаражі викатаю каток, приєднаю, ну і поїдемо. І, значить, така задача попробувати обробити целину. Значить, бачите, це така ділянка, не пахана десь, мабуть, більше 5 років. І така вже трава нормально так поросла вона.
Я спочатку думав її покосити, а потім, ну, не знаю, просто часу немає, коли. Значить, тут ділянка десь 20 соток. Ну і треба якось її довести. Значить, тут така ситуація була. Значить, їхав я мотоблоком, прикотував і бачу, що спереді мотоблока щось вибігає. І подивіться, що там вибігло. Дивіться, яке воно маленьке. На сонечки гріється. Да, цікаво, що вона тут одна робить. Вона ж молоденьке чи маленьке. Боїться трішки, да? Не бійся, не бійся. Головне, мене не вкуси, запали, добре? Чого ти боїшся? Бачите, такий маленький. Значить, як ви бачите, я, виходить, прикатав тільки ділянку. Значить, там ми бачили, яка була трава, висока, густа. Думав все-таки перебити целину, но, на жаль, в мене поки що не виходить.
Значить, сам мотоблок виходить легкий для такої ділянки і з таким катком. Ну, виходить, він просто тягне за собою, прикатує. Ну, а якщо фрезувати його вручну, тобто без катка і братися так, цілину пахати. Ну, да, можна було б покосити, може було б і краще набагато. Ну, мені хотіло б просто ці стерні, все заділати в землю. Якби, ну, щоб потім перегнивало. Але, на жаль, в мене цього не вийшло. І не знаю, думаю, мабуть, може потім другий раз, через деякий час там, поки що так полежить. Ну да, так трава може вирости, якась молоденька, зелена. Але, ну, по-другому ніяк не виходить у мене. Я і катав по 4 рази по одному місту, і 5 разів, і нічого не перебивається. Єдине, що так робиться, як бачите, ну, як звичайно, типа, набиває, не повністю набиває ножі, як виглядає саме по собі земля, вроде би, да, так розпушує, але не присипає. Сам бур'ян зверху. Ну, значить, так я був, катався із 11 годин, десь приблизно начало 12 і зараз без 15 5. Ну, це виходить десь 6 годин я і катався десь, по суті. Поки там перебувся, поки туди-сюди. Значить, саме так бачите, як воно. Да, гарно прикатує, але целину, виходить, не обробив. Або потім треба буде пробувати без катка, так, просто мотоблоком фрезувати і перебивати. Не знаю, як це буде важко дуже. Ну, далі буде видно, як воно. Може після доща там якось дощ пройде, там, щоб земля була мокровата трохи і може буде пом'якше. Ну, а так поки що так. Значить, все. На сьогодні я вже так нормально попрацював і, ну, мабуть, буду закінчувати. Побачимо в слідующому відео. Підписуйтесь, саме головне. Значить, мій трудяга — це мотоблок кентавр 7 лошадиний, 7 лошадок. Уже вона в мене 10 років. Ну, як не як, а техніка. Все тоді, пока.